Васильківський райвідділ міліції відмовився реєструвати заяву про підкуп виборців, надану кандидатом у народні депутати України по 94-му виборчому округу Андрієм Лозовим.
А чим ви займаєтесь? Чим ви сутки пройшли? Ми кількох людей самі опитали.
Вони покривають фальсифікаторів.
Скільки людей ви опитали вже?
Вони покривають фальсифікаторів. І я вас попереджаю, якщо хоч один папірець зникне з матеріалів справи, це фальсифікація доказів, це знищення
Ми все відсканували.
А ми це знаємо.
доказів. Ні, ви знаєте, так ви покриваєте злочинців.
Вот.
Дві доби правоохоронці знаходять відмовки, щоб не давати законний хід кримінальній справі про підкуп виборців кандидатом у нардепи від партії регіонів Русланом Бадаєвим, який зафіксував Лозовой та нардеп Ляшко 23 листопада у селі Гребінки Васильківського району. Зафіксовані на камеру докази заяви кандидата у народні депутати не переконали новопризначеного начальника Васильківського райвідділу МВС Колботова Анатолія у порушенні кримінальної справи. Лозовой переконаний, тут не обійшлося без тиску на міліцію. Новопризначений правоохоронець хоче вислужитися перед керівництвом району від провладної партії регіонів та свідомо гальмує очевидний кримінальний злочин. Довірена особа Руслана Бадаєва, підозрюваного у підкупу виборців Валерія Матюха, яка свого часу фігурувала у справі про вбивство замначальника Донецького УБОЗу, сьогодні не приховувала надмірності. «Не бойся, ми все порішаємо», – заспокоювала вона начальника Васильківського МВС.
Начальник Васильківського міськрайонного управління міліції Колбатов особисто кришує підкуп.
Підкине вам наркоту, підкине вам патрони, підкине вам пістолет і посадять на 10 років у тюрму.
Вони навіть не зареєстрували мою і Олега Ляшка заяви про зафіксований нами підкуп у єдиному державному реєстрі.
От що робить банда. Замість того, щоб розслідувати справжні злочини.
Тобто міліція сьогодні Василькові – це співучасники злочинів, підкупу виборців.
Але я знаю, вони з Харкова найняли вже бандитів, 30 чоловік, яких везуть у Васильків в Обухів, щоб зривати зустрічі, щоб нападати на наші зустрічі.
Так, більше того, стосовно мого нападу на мене, нападу на Олега Ляшка, коли стакан йоду в обличчя, вони нічого не роблять, щоб шукати зловмисників. Тобто сьогодні управління міськрайонної Васильківської міліції – це продажні мусора, які обслуговують бандитів.
30 чоловік бандитів бритоголових, найняті Бадаєвим, везуть із Харкова сюди.
Лозовой спільно з місцевими жителями 24 листопада вийшли на Майдан перед Васильківським райвідділом МВС, щоб висловити незгоду з кришуванням міліцією бандитів від партії регіонів, які нахабно порушують закон. Україна – це Європа, тому тут немає місця знахабнілим злочинцям.
Вони не правоохоронці, вони правопохоронці. Вони похоронили наше право на захист. Міліція сьогодні працює лакеями у бандитів. Це не міліція, це вшиві продажні мусора.
Лідер радикальної партії, до якої входить Андрій Лозовой, народний депутат України Олег Ляшко, написав скаргу до прокуратури та суду щодо незаконної дії міліції. Як тільки депутат ступив на поріг Васильківського суду, його співробітники з якоїсь причини припинили свою роботу. Лозовой не збирається залишати цю справу та планує довести її до логічного завершення. Винні мають бути покарані, переконаний молодий політик.